Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, 3 роки тому я робив з німецького BR132 автентичний ТЕ109. Так от, після встановлення електроніки він знову повернувся до мене. Але є нюанс. Поки модель їздила від майстра до майстра, поштова компанія трохи доопрацювала її зовнішній вигляд. Повідлітало дрібне деталювання, пошкодилось обладнання даху. На цій стороні відсутні стійка дворника, статична зчіпка, метельник та інші дрібнички. З нового всередині модель отримала декодер для цифрового керування рухом та звуковими ефектами. На жаль, освітлення залишилось яке було з лампами розжарювання, які через пластикові канали передають світло до ходових ліхтарів. В окремому пакеті зібрано деякі відірвані деталі. Не знаю, що там відбувалося з моделлю, але метельник буквально потрощило на 3 шматки. Частину деталей зроблю наново, а частину зможу відновити з уламків. На щастя, 3D-моделі я тоді робив у Fusion 360, а він зберігає всі проекти на хмарному сховищі. У пару кліків знаходжу необхідні деталі та конвертую їх у слайсер, де розставляю підтримки та відправляю файл на друк. Наждачним папером трохи зачищаю поверхню та відновлю деталювання згідно до прототипу.
Тепер, аби підібрати необхідний відтінок, треба трохи погратися з фарбами. Колористика – цікавий процес, де зачасту потрібно змішувати неочевидні та противоречиві кольори. В даному випадку немає необхідності у 100% співпадінні відтінку. Модель буде бруднитися, тому різницю у кольорі, навіть якщо захочеш, не побачиш. На цьому деталювання повністю відновлено, можна бруднити модель. За легендою, цей локомотив тільки після капітального ремонту, тому імітую лише світлий пил з розводами від дощу, а з аерографу надуваю дрібні крапки пилу. В роботі використовую сильно розбавлену водорозчинну акрилову фарбу. У порівнянні з маслом вона моментально сохне та легка у формуванні розводів.
Ну і трохи відновлюю задимлення даху. Все, модель відновлена. Друзі, дякую за каву та окрема дяка моїм спонсорам. У закріпленому коментарі залишаю посилання, аби пригостити мене кавою та підтримати розвиток каналу. Дякую. Тепер можна перевірити функціонал моделі та її ходові властивості. Підключаю станцію керування roco Z21 та контакти до рейки. У штатному застосунку створюю профіль моделі. Інтерфейс зрозумілий та легкий у користуванні. Можна зробити фото на власному макеті чи завантажити свій власний дизайн моделі. Тепер треба прописати всі наявні функції. В даному випадку 8 аудіоефектів та один світловий. До кожного ефекта можна обрати графічний символ, який полегшить керування моделлю. Тепер можна їхати на макет.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. Далі вас чекає багато залізничного контенту. Тож, до зустрічі, друзі!